Всім привіт! Презентую вам лот швейний набір для магазинів від бренду Crelando. В цьому наборі є дуже багато різних комплектів. Ось, наприклад, такий. Ножниці, ножниці, різні булавки, напалічник є, сантиметр є. Також дуже багато різних ниток. Такого типу набори. Також ось такий набір. Є такий швейний набір. Також такі швейні ножниці. Є різні булавочки, резинки. Також є крейда така. Є такі лінієчки. В загальному в лоті 51 одиниця товару. Вартість лоту 2210 гривень. Собівартість одиниці товару 43 гривні. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!